Вот красава, бля.
В лісосмузі танк ворожий стоїть, заблудивсь москаль у танку сидить.
Есть зарадовать нахуй. Красава, бля.
А він зморився, задрімав, вибух дупу розірвав, то на небі пролетів байрактар.
Ну, не верно, понимаю, ну, мирно, ну, они это, на украинский поет, украинский,
А й він зморився, задрімав, вибух дупу розірвав, то на небі пролетів байрактар.
на украинский.
Тягне орка унітаз на КамАЗ, будку й чайник прихопив про запас.
Украинский поет? Да, украинский.
Ей, та не встиг і не забрав той украдений товар, бо на небі пролітав байрактар. Орка виліз з танку раз уночі, в ліс пішов і вмить присів у кущі.
Ну, украинский.
А й тільки штанці він і зняв, вибух дупу розірвав, то на небі пролетів байрактар.
Ну, это
А й тільки штанці він і зняв, вибух дупу розірвав, то на небі пролетів байрактар.
бывает, не ставил. Это ну,
Слухай, Вова, старий дурень, сюди, а не сховаєшся у бункері ти.
ну, Пидор ты ебаный.
Ей, хоч ти все розпланував, та й утік аж за Урал.
Понял?
За тобою вже летить байрактар.